Клаусе, Лаві! Ви перемогли?
Так.
Тоді буде вечірка.
Вечірка звучить заманливо.
Знову він.
Вітаємо, шановне товариство. Ані руш, мерзотники. Які ж вони грізні. Ми маємо право тут перебувати відповідно до законів гільдії. Цей корабель у стані війни з гільдією. Тепер ви військовополонені. Ми не згодні. Кажуть, із цими хлопцями не варто чубитися. Хоча я б у тому сам пересвідчився. Здорованю. Люсіола буде міцніший за тебе.
Розвиток.
Яка швидкість? Повільно. О, ні! Гудвіне! А ви тут розважаєтесь. Капітане! Взяти їх! Усе гаразд, Люсіоло. Ви підете з нами! Гудвіне, як ти почуваєшся? Він втратив свідомість від удару.
Як гадаєш, Люсіоло? Не розмовляти. То ми таки полонені, так? Ваша величносте, вважаю, зараз надто небезпечно забирати вантаж у капітана. Хіба я постійно не казав, що він не вартий довіри? Він отримав містеріум на аукціоні, але досі не доповів нам про це. Усі справи, пов'язані з екзайлом, його величність довірив принцесі. Маю підозри, що донька мене зрадила. Владарю, це неможливо. Переправте вантаж на Урбанус. Слухаюсь, буде виконано. Ваша величносте. Що ховається у глибочині пам'яті? Які дивні рядки.
Імператор Анаторії почав діяти?
З палацу вилетів ваншип.
Яке місце призначення?
Вважаю, що він прямує до свого флоту в Норкії. Що накажете, владарко?
Поки не втручаємося. Де подівся Діо?
Він давно не виходив на зв'язок.
Невихований хлопчик.
Непогано тут влаштувалися, тільки вбого. Як тебе звуть? Діо Ераклієр. Отже, ти з родини маестри Дельфіни. І що на моєму кораблі забув нащадок гільдії? Я прийшов побачитися з Іммельманом. Розумієте? Цей неймовірний переворот.
ビュイーン、バーン。
Хіба тобі не потрібна Альвіс? Вона мене не цікавить. Капітане, теж вважаєте, що дівчинка безцінний скарб? Розумію, у вас є вагомі причини мені не вірити. Тоді на знак можливої дружби я зроблю подарунок. Лише Дельфіні не кажіть, добре? Що знаходиться за небесним склепінням? І що там? Відповідь мені невідома. Цей містеріум кілька поколінь передається у домі Ераклієр. Гамільтон, Дагоберт, Басіанус. Містеріумами здавна володіли три інші роди гільдії. Але нині вони втрачені. Маестро знає всі чотири? Дельфіна знає лише один. Другий вона сьогодні програла тобі. А скільки знаєш ти, капітане? Два? Ні, я здогадався. Три. Але у будь-якому випадку мене це не обходить.
Якщо ми договорили, чи можу я зустрітися з Іммельманом?
インメル マンの ところに行 っていい？
Я не хочу літати на бойовому ваншипі.
戦うバンシップには乗りたくない。クラウスは私とはもう違う 空を見てる。
Клаусе, ти став інакше дивитися на небо.
クラウ スが戦う気 持ち は分かってるつもりよ。
Гадаю, я розумію, чому ти маєш битися.
だから頑張ろう と したけど、で も やっぱりダメ。
Я намагалася з усіх сил, та я не зможу пересилити себе.
だからね。
Але я... Я буду піклуватися про твій ваншип.
だからクラウスが戦 う バンシップを私が見る。クラウスのメカニックになる。
Як механік, Клаусе. Клаусе, глянеш п'яту машину? Бачиш, я збираюся полагодити батьків ваншип.
父さんたちのバンシップは 私が必ず直す。だからク ラウスもグランドス トリームの 夢忘れないで頑張って。
Клаусе, ти теж постарайся не забути нашу мрію про Гранд-стрим. Ти хоч чуєш мене? Ти ж обіцяв захищати мене з Аль.
У мене чудові новини, Іммельмане! Знову приперся.
聞 いてくれ、隊 長さんが君を僕の監視役に任命したよ。
Твій капітан призначив тебе моїм особистим охоронцем. Що? Жартуєш?
ほんとさ。
Аж ніяк.
ねえ、ルシオラ。
Правда ж, Люсіоло?
だ からこれからは 君はいつも僕と一緒さ。
Ми тепер постійно будемо разом.
レース の時、最後のピットで燃料を半分しか 補給しなかったの は君の判断？
Це ти додумалася на останній зупинці залити половину палива у бак?
І що з того?
い い判断だ。
Це була гарна ідея. Через неї я і програв.
君 に 負けたんだね。聞 い たクラウス。
Ти це чув, Клаусе?
Ходімо, Іммельмане.
インメルマン、艦載機の方 は 僕が 見てあげる。
Хочу подивитися, на чому тут літають. Гаразд, ходімо, я покажу.
自分でや るから。
Під час останнього бою у мене склалося враження, що у них розбалансований фюзеляж. І просто жахлива аеродинаміка.
А він не такий гидкий, як здається.
Бачимо сигнальну ракету. Це Урбанус.
ブリッ ジより発令、通信塔確保、当直機出動。
Наказ від командира. Забрати контейнери з повідомленням. Готуйте ваншип на злет. Повторюю, забрати контейнери з повідомленням. Запізнюйся, Алісія.
Ця конструкція така примітивна, невже?
原始的な 作りだな。そうかな。
А хіба ні?
だ ってこれ落ちたら 死ぬよ。
Якщо вона зламається, ти розіб'єшся.
ねえ ルシオラ、これハンダで止めてあるよ。
Глянь сюди, Люсіоло, ця деталь запаяна. Слухай, а який головний двигун у Сільвани?
シ ルバーナの駆 動機 関ってどうなってるの？
Не знаю.
知らないよ。ギルドに 登録 されていないユニットを持 つ謎の船。
Таємничий корабель із двигуном не зареєстрованим у гільдії.
興味 湧くよね。
Невже тобі зовсім не цікаво? Давай зазирнемо до машинного відділення.
ダ メに 決まってるだろう。
Туди ходити не можна. І якщо ти...
大 体も、え、はあ。
Ти дозволяєш цим двом вільно ходити кораблем?
Поки вони на борту, гільдія не нападатиме.
クラウ ディアユニットに興味を示しているようですが。
Вони неабияк зацікавилися Клавдієвим двигуном.
Задовольни їхню цікавість. Хай вони познайомляться з головним інженером.
Із Лесіусом?
Увійдіть.
Доповідає Тетяна Вісла. Завдання виконане. Повідомлення з Урбануса.
Гаразд.
Залишаю вас.
Різка, як завжди.
一 生懸命なんですよ。
Вона надто завзята.
Вінсент вимагає зустрічі.
Що?
Імператор почав свою гру. Вантажнику приготуватися до злету за сім хвилин. Повторюю, вантажнику приготуватися до злету. Починайте заливати паливо. Не лови гав! Принеси додатковий бак. Трясся, прибери звідси ваншип. Я ж начебто не байдикую. Клаусе, летиш у супроводі.
Я полечу, командире. Тетяно. Клаус зовсім недосвідчений.
護衛のパイ ロットとし て彼を選択 するのは適切な判断とは思えません。
Брати з собою такого пілота у супровід нерозумно.
タチアナ、こ れは艦長の命令よ。
Тетяно, це наказ капітана.
しかしクラ ウスにはまだ。
Але у Клауса немає навігатора. Я полечу з ним.
私がやり ます。
Алісіє, я буду навігатором у Клауса.
私も クラウスのナビ になります。いいでしょう。
Якщо хочеш, маєш мій дозвіл.
タチアナ、あ なたの空には 自由がないわ。
Тетяно, у твоєму небі більше немає свободи. Гадаю, ми порозуміємося, Клаусе.
よろしくね、クラウス。
Так.
У нас мало часу.
時間がない。早く準備し。
Готуйтеся швидше.
うん。
ラストエグザイル。
ラストエグザイル。
Вітаю, Алексе.
久し ぶりだな。
Давно не бачились.
オトラント 海 戦以 来だ。
Востаннє це було під час битви над Отранто.
ギルド、ゴライジャンカル。
А тоді гільдія, Голіаф, Джанкарло.
貴様が通っ た後 は草一本残らない。
Ти спопиляєш усе на своєму шляху. І ти так само непривітний, як завжди.
相変 わらず不愛想で 何よりだ。よ
Може, годі розмов?
お 前と会うのに 手ぶらもなん なんでな。
Не люблю приходити на зустріч із порожніми руками.
いいも のを持って きた。
Тому я приніс дещо цікаве.
ウルバヌス 名軍艦コーヒーだ。
Це особлива кава для офіцерів з Урбануса.
味わってくれ。
Дозволиш пригостити тебе? Гей, пані Алісія!
ア リスでいいわ。
Називай мене просто Алісою.
На що ти дивишся?
На зірки. Хоча й вони стали ненадійними.
星 が当てにならなくなってきてる。星を見 ても正し い方位がわからない。
Навіть по зірках не можу точно визначити правильний напрям.
この空で何か が起きてる。
Щось відбувається з нашим небом.
いい 香りだろう。
Чудовий аромат, правда?
北部高 地の極上の豆だ。
Це відбірні зерна з північних плантацій.
できたぞ。
Пригощайся.
寒い夜には こいつが一番だ。
Найкращий напій для прохолодних ночей.
皇帝陛下は積み荷を 心配しておられる。
Його величність непокоїться про вантаж. За наказом імператора ми маємо узяти містеріум і відвести його до столиці. А ще я маю забрати вантаж.
それで 俺 に回収しろとさ。ま ったく、こっちは ノ ルキア方面の 樹脂艦 隊を抑えるので手一杯だってのに。
Не можу повірити. Ніби нам мало клопотів із флотом Дізита в Норкії. Це так недоречно.
迷惑な話だ。中 身は 一体何だ？
Що це за містеріум? Я не віддам тобі вантаж.
理由は、それがどういう ことか分か っているのか。
Чому? Ти розумієш, якими будуть наслідки відмови? Я відповідаю за свої вчинки. У такому разі ти змушуєш мене битися з тобою.
では、俺は貴 様と戦 わなくてはならない。
Для мене це буде нелегко, Алексе. Що там?
Клаусе!
Що це таке?
Урбанус. Добре запам'ятай його.
Як я й очікував, двигун зроблений у гільдії.
やはり 沈没艦 から。
Напевно, його забрали зі збитого корабля.
お気をつけください。
Будьте обережні, тут може бути хтось із повстанців.
反 逆者の生 き残りがいるかもしれません。ルシ オ ラ がいるから平 気さ。
Якщо ти зі мною, Люсіоло, я в цілковитій безпеці. Що ви тут робите?
お前たちはギルドの者か？
Ви з гільдії?
おじいさ んもそうでしょ。
Невже ви також?
僕 はディオ。
Моє ім'я Діо.
血塗られたエラ クリア家の子せがれが大きくなったもんだ。
Син кривавого дому Ераклієр? Ти подорослішав.
へえ、僕 を知ってるんだ。
А чи не забагато вам про мене відомо?
おじいさ ん はなんで ここに？
Що ви робите на цьому кораблі? Як давно ви тут?
長いこと い るの？
仕事の邪 魔だ。
Ви заважаєте мені працювати.
一緒にギルドを 出 た人た ちはどうなったの？
Що відбувається з тими, хто залишає гільдію? Це сталося багато років тому.
昔の ことはとう に忘れた。
Я давно все забув.
それより 気象 制御装置の異 常はどうなった？
Скажи, у якому стані система контролю за погодою?
放っ て お くと世界 は終わるぞ。
Якщо з нею не працювати як слід, світ загине. Про що це ви?
何の話？
聞かさ れ とらん のか。
Хіба ти про неї не чув? Раніше ні.
ギルドはデュシスを 見捨てるつもりか。
Гільдія збирається покинути Дізит на призволяще.
おじい さんもチェスをやるの？
Пане, ви граєте у шахи? Я теж добре граю.
僕、す ごく強いよ。ま た 遊びに来るよ。
Я ще якось зайду до вас.
行こう、ルシオラ。
Ходімо, Люсіоло. Слухаюсь.
そ の時は勝負だよ。
Ми ще зіграємо партію в шахи.
Ти не спала? Вже майже світанок.
Діо, ти поганий.
Що? Чому?
Ти дивний.
Хіба?
Називаєш Клауса чужим іменем.
Імельман, він і є Імельман.
Клаус – це Клаус.
А ти Альвіс?
Ти про мене знаєш?
Більше, ніж ти думаєш. Я почитаю тобі вірші.
Вірші? Алексе, треба поговорити.
Поговоримо потім. До нас іде Урбанус.
Які вірші?
Що знаходиться за небесним склепінням? Я знав, ти насправді... Аль, ти вже прокинулась? Аль, що трапилось? Ти що з нею зробив? Лише прочитав їй віршик. Аль! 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 Тиск Клавдії зростає! Яка причина? Невідомо. Фіксуємо збільшення висоти. Це ненормально. Атмосферний тиск стрімко падає. Тиск пари всередині корабля зростає. Ми не можемо стабілізувати пару. Машина відділення. Зменшити тиск Клавдії на п'ятдесят відсотків. Вимикаю подачу Клавдії.
Це через Урбанус?
Ні. Дивовижно! Неймовірно! Аль!
Ти, що повертає загублених дітей до материнських долонь. Екзайл.
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору та Шабаранському Тарасу за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті гвен тире маслінка крапка київ крапка ю а. До нових зустрічей!
でも遠いに憧れて誰を思うのか、命かける姿、透き通る美しさに言葉を飲んだ。あなたが空を行くなら私は翼になりたい。どんなに強い風にも決して折れないしなやかな羽、いつかきっと持つから。
Курс на ікла дракона. Ми перехопимо Урбанус. Візьмемо живими? Вважаєте, що можна перемогти Сільвану та Алекса Роу, не знищивши їх? Тримай праворуч. Артилерії готуватись відстрілюватися. Тип снарядів підпалюючий розсип. Усім кораблям. Бойовий розворот. Далі. Епізод дванадцятий. Відкрита атака. Пробач, Алексе.